Невтішні, на жаль, новини, ну але це реалії війни. В лікарні померла жінка, яка зранку потрапила під російський обстріл у Новодмитрівці. Це Херсонщина. І ще двоє чоловіків загинули в області напередодні ввечері. Внаслідок атаки з боку російської армії минулої доби без струму було 6 населених пунктів і безпосередньо сам Херсон. До аварійно-відновлювальних робіт залучили 28 бригад енергетиків.
Олександр Толоконніков із нами, це речник Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, як чуєте?
Чую добре, дякую, вітаю вас.
Вітаємо вас. Розкажіть, будь ласка, що маємо розуміти про ситуацію на Херсонщині нині? Ми прекрасно розуміємо, що інтенсивність і атаки ворога не зупиняються. І особливо я попрошу вас зосередитися на так званому полюванні дронами за конкретними людьми. Чи спостерігаєте ви і надалі саме такий вид терору від росіян на території Херсонської області?
На жаль, так, ось нещодавно, буквально годину тому, росіяни знову атакували цивільних, скинули вибухівку на транспорт міський, це маршрутка, яка рухалася за маршрутом в прибережній зоні приблизно. І знову вибух, слава Богу, без постраждалих, але знову таки є постраждалі внаслідок ранкових обстрілів Антонівки, там 6 людей постраждали від вибуху, ще одна людина в іншому місці постраждала, також отримала поранення. Тому постійні атаки дронові, тільки з початку вересня це 2300 атак, більше ніж 2300 атак, це саме скидів вибухівки. Внаслідок цього поранено вже більше 110 людей, і серед них і діти. Не припиняють вони кошмарити і з інших видів озброєння. Сьогодні, як ви вже сказали, Новодмитрівка постраждала, там одна жінка. Спочатку отримала дуже важкі поранення, ампутацію ніг травматичну. Її доставили до лікарні, вона також, на жаль, вона померла, як і чоловік, який був з неї зранку. Ще один чоловік з Зміївки загинув, інший чоловік загинув у Велетенському нещодавно. Така сумна статистика, сьогодні вже четверо людей померли від атак саме росіян. І семеро постраждалих, які отримали поранення.
Чи правильно я розумію, що впродовж останнього часу такі атаки і, на жаль, летальний фінал ось таких атак, це явище почастішало? Тобто так часто раніше не було, впродовж літа принаймні.
Так, збільшується ця сумна статистика. От, з ранкового обстрілу саме вибухівку, як колись кинули росіяни на людей, там один чоловік в дуже важкому стані, зараз в лікарні. Ми молимося, щоб він вижив, і лікарі врятували його, але ця сумна статистика, буває, звичайно, люди отримують просто Мінно-вибухову травму, контузію, але все чаще і частіше росіяни цілеспрямовано скидають. Це не просто там чіпляє якимось осколком від гранати, які вони скидають, а це цілеспрямовано саме в натовп кидають, якщо там більше трьох людей збираються десь або на зупинці, або ще десь.
Давайте поговоримо про тих людей, яких ми називаємо ждунами, а більше про колаборантів і тих, хто допомагає ворогів. І в цьому контексті от про таку собі історію з навідниками і дронів, зокрема. Як боретеся з подібними і хто найчастіше про них повідомляє? Це все ж таки правоохоронці чи ті, хто живуть поруч? Бо сліпими і сліпоглухонімими нині в 21 столітті бути неможливо.
Звичайно, є в нас люди, які повідомляють цікаву інформацію різну про людей. Це буває іноді і просто застереження, і вони помиляються, але іноді буває, звичайно, вони правоохоронців скеровують на тих людей, які саме допомагають ворогу. Ну і ці люди, звичайно, рано чи пізно будуть спіймані. Ну і самі правоохоронці, Служба безпеки працюють постійно і контролюють їх там передачі, які вони, коли вони спілкуються з окупантами, і також їх виявляють або виявляють цілі скидів. Але знов-таки за рахунок того, що зараз і розвіддрони тут літають, мавіки, дуже вони самі бачать, на жаль, те, де що знаходиться. І, на жаль, у нас така ситуація, що ми дуже близько до ворога, і ворог має можливість і атакувати з дронів, і також спостерігати за майже всім містом.
Давайте ще про дітей, про тих, яких вдалося повернути. Напередодні ви прозвітували про те, що це хлопці 13-17 років, які були або на території Росії, або на тимчасово окупованій росіянами території України, Херсонської області. Це двоє з них – це вихованці Олешківського будинку-інтернату дитячого. А скільки ще дітей, бо не дуже зрозуміло, один хлопчик чи їх двоє? І де вони зараз, всі ці діти?
Так, двоє хлопчиків, вони дійсно вони повернуті з цього дитячого будинку. Ми розуміємо, що вони ще є, по ним працюють і уповноважений з прав людей, і також працює Save Children для того, щоб повернути, тому що це першочергово є діти, які там залишаються з батьками, але все ж таки за ними є кому приглядувати, а є діти, які сам на сам, грубо кажучи, з окупантами, і це дуже важливо їх повернути, але і дуже важко, тому що окупанти ніяк не хочуть повертати цих заручників, тому що вони перш за все заручники у окупантів, вони не хочуть їх повертати, тому що таким чином вони себе убезпечують і показують якусь соціальну відповідальність в лапках, хоча ми прекрасно розуміємо, для чого це вони все роблять.
Ситуація на окупованій території, окупована Херсонщина, чи змінюється вона, чи маєте ви можливість бодай Бодай в якійсь мірі, в якомусь відсотку отримувати новини звідти. Я говорю і про елементарні якісь речі, про потреби людей, чи вони задовольняються. І, ну, і властиво ось ця історія з терором, фактично з відсутністю будь-яких послуг без російського паспорта. Це теж їхня така стала практика.
На жаль, навіть з російським паспортом люди рідко отримують послуги задовільного рівня. Але дійсно без російського паспорту майже нічого не можна отримати, те, що повинна давати держава, хоч це держава-окупант тимчасово цієї території, але навіть з цим паспортом люди не можуть розраховувати на вчасну медичну допомогу, на вторинну допомогу якісну, на послуги з електропостачання, з водопостачання. По суті, вони сам на сам зі своєю бідою, хоч вони отримують цей паспорт, або не отримують, вони можуть розраховувати тільки на себе, на своїх рідних та на сусідів. І так от таких збираються люди там селами, вирішують свої питання, тому що вони розуміють, що росіянам нічого, окрім картинки, яку вони там відправлять в Кремль, нічого не потрібно, тому що ніхто не перевірить їх роботу тут, на місцях, чи задоволені люди чи ні. Ну, а крім цього, можу ще додати, що окупантські колаборанти та окупанти пробують налаштувати виховний процес у дитячих садочках, школах, але в них нічого не виходить, тому що майже всі наші вчителі поїхали, не хочуть співпрацювати, а місцеві, точніше російські, яких вони пробують завести, також не дуже горять бажанням там працювати. Тому вони вже приходять до того, що пропонують ветеранам так званого СВО приймати участь в вихованні дітей і приходити просто як вчителі в ці школи. Ну, це дійсно жахливо буде, я думаю.
Ну, боюся уявити, чому вони можуть навчити. Можете це слово в лапки взяти. Вдячні вам за те, що знайшли час та за представлення оперативної ситуації. Олександр Толоконніков, речник Херсонської ОВА, щойно з нами.